Вітаю, шановні колеги! Ми починаємо курс використання методів і технік КПТ в роботі клінічного психолога та психотерапевта. У першій частині курсу ми коротко та тезово розглянемо історію становлення та основні теоретичні положення КПТ. Когнітивно-поведінкова терапія сформувалася як відповідь на запит часу. Попит на доступну, практичну і зрозумілу терапію зростав. Її потребували не лише ті, хто мав глибокі травми, а й багато людей, які прагнули справлятися зі щоденними труднощами, тривогою, депресією, втратами. Тому, починаючи з 80-х років минулого століття, страхові компанії у США почали висувати конкретні вимоги оплачувати лише ті методи, які мали доказову базу та демонстрували реальні результати за обмежений час. КПТ ідеально відповідала цим критеріям. Вона стала відповіддю на суспільний запит дати людям ефективні практичні інструменти подолання психологічних труднощів. Сьогодні в Україні ми маємо ще більш потужний суспільний запит. Мільйони людей стикаються з наслідками стресу, тривоги, втрати, травм, тривалої невизначеності. І вони потребують допомоги, швидкої, дієвої, фахової. Відповідно до порядку надання психосоціальної допомоги та психосоціальних послуг МОЗ, передбачено застосування психологічних втручань, які є доказово ефективними. В цьому контексті використання методів КПТ – це інструменти, які можуть значно розширити можливості клінічних психологів та психотерапевтів, працюючих у центрах ментального і психічного здоров'я та реабілітаційних центрах. Цей курс не дає повного обсягу знань і методів, яких зараз дуже багато, проте основні принципи, протокол, техніки та методи ви можете опанувати завдяки даному курсу. Ці знання допоможуть вам значно покращити рівень психологічного втручання задля вирішення різноманітних проблем, з якими пацієнти звертатимуться до вас.
КПТ розвивається дуже активно. Щорічно проводяться сотні досліджень, додаються нові знання про мозок, отримані з нейронаук. Активно застосовують нейровізуалізацію для вивчення ефектів психотерапії. Сучасні дослідження підтверджують, що психотерапія призводить до структурних та функціональних змін мозку, включаючи збільшення об'єму сірої речовини, зміцнення нейронних зв'язків та перебудову роботи нейромереж, що безпосередньо пов'язано з покращенням емоційної регуляції та ментального здоров'я. Ці зміни спостерігаються, зокрема, у пацієнтів з депресією та тривожними розладами, показуючи, що психотерапія є не просто розмовою, а процесом, що перебудовує архітектуру мозку. На знімках МРТ, зроблених до і після терапії, видно, що активність у певних ділянках мозку змінюється, зокрема там, де формується страх, тривога чи контроль емоцій. Префронтальна кора, центр мислення і контролю, починає краще керувати мигдалеподібним тілом, центром емоцій. Мозок буквально вчиться реагувати спокійніше. Повторюючи нові способи мислення, людина створює нові нейронні зв'язки, а старі послабляються. Тому з часом думати інакше стає природним. Згідно за дослідженнями ефективності КПТ, результативність цього підходу підтверджена в роботі з такими психічними розладами та особливостями, як тривожні розлади, депресія, обсесивно-компульсивний розлад, посттравматичний стресовий розлад, розлади харчової поведінки, залежності, психотичні розлади. Методи та техніки КПТ також успішно застосовуються для роботи з низькою самооцінкою, проблемами в стосунках, перфекціонізмом, гнівом, стресом та переживанням втрат. Щоб краще зрозуміти, як сформувався цей підхід, корисно звернутися до його витоків історії розвитку когнітивно-поведінкової терапії. Передумови до 50-х років минулого століття. Психоаналіз, Зигмунд Фройд. В основі психоаналізу лежить ідея про існування несвідомого, де зберігаються пригнічені спогади та бажання, що впливають на поведінку людини. Теорія Фройда про воно, я та над'я вказувала на необхідність розглядати особистість як складну систему, що було важливим для розуміння психологічних проблем. Мета психоаналізу полягає у виявленні та розв'язанні конфліктів у несвідомому, які призводять до психічних розладів. КПТ виникла як реакція на психоаналіз Фройда та розвивалася в іншому напрямку.
Проте ідеї Фройда про несвідоме, роль травм у формуванні психіки та необхідність вивчення індивіда як цілого стали основою для подальшого розвитку психотерапевтичних підходів, включаючи і ті, що вплинули на формування КПТ. Фройд підкреслив важливість несвідомих процесів у психіці, що стало одним з перших кроків до вивчення того, як мислення та емоції впливають на поведінку. Біхевіоризм. Джон Уотсон є ключовою фігурою в розвитку біхевіоризму, який заклав основи для поведінкової частини КПТ, наголошуючи на вивченні поведінки, а не на внутрішніх психічних процесах. Біхевіористські принципи вивчення поведінки вплинули на розвиток КПТ, яка об'єднує когнітивні та поведінкові аспекти для лікування психічних розладів. Уотсон вважав, що будь-яку поведінку можна пояснити через реакцію на стимули, і що поведінку можна передбачити та контролювати. Його роботи стали основою для розробки поведінкових технік, які пізніше були інтегровані в КПТ. Перша хвиля поведінкової терапії 50-60 роки минулого століття зосереджувалась на безпосередньому зв'язку між поведінкою та наслідками, використовуючи принципи класичного та оперантного обумовлення для зміни небажаної поведінки. Вона відкидала психоаналітичний підхід, натомість використовувала експериментальні методи для розуміння та модифікації поведінки. Основний фокус – поведінка та навчання, представники Джозеф Вольпе, автор техніки систематичної десенсибілізації, Беррес Скіннер, автор теорії оперантного обумовлення, яка описує, як поведінка формується та змінюється під впливом його наслідків. Ганс Айзенк, автор теорії трифакторної моделі особистості. Друга хвиля когнітивної терапії 60-70 роки минулого століття. Друга хвиля КПТ враховувала когнітивну складову, поєднала поведінку і вплив мислення на поведінку людини. Ядро концепції КПТ другої хвилі – це робота над зміною дезадаптивних думок, щоб покращити емоційний стан та поведінку. Основний фокус – думки та переконання. Яскравими представниками другої хвилі є Аарон Бек, когнітивна терапія депресії, концепція автоматичних негативних думок та когнітивної тріади, негативні думки про себе, світ і майбутнє як основних причин депресії. Альберт Елліс, раціональна емотивно-поведінкова терапія, РЕПТ, модель АБЦ, подія, переконання, наслідок. Терапія спрямована на виявлення та зміну когнітивних викривлень.
Третя хвиля – розширення фокусу 90-ті до сьогодні. Третя хвиля КПТ – це сучасний підхід, що базується на принципах і методах першої та другої хвилі КПТ, але з більшим акцентом на контексті, у якому людина функціонує, та на її ставлення до власного внутрішнього досвіду. Основне завдання – допомогти людині прийняти себе та свої особливості. Основний фокус – усвідомленість, прийняття цінностей. Представники: Стівен Хейс, терапія прийняття та відповідальності, Марша Лінахан, діалектична поведінкова терапія, Пол Гілберт, терапія, сфокусована на співчутті. Коротко про основні моменти. Перша хвиля поведінкової терапії базується на принципах умовних рефлексів та оперантного обумовлення. Друга хвиля – когнітивна терапія, переосмислення класичної поведінкової терапії, яка додає когнітивні процеси до розуміння та зміни поведінки. Третя хвиля – mindfulness, прийняття, сучасний підхід, що акцентує увагу на прийнятті думок і почуттів, а також на усвідомленості та цінності. Зменшення стресу на основі усвідомленості. Джон Кабат-Зінн, піонер mindfulness, який інтегрував його в медицину, хоча формально він не є представником чистої когнітивної поведінкової терапії. Він був біологом і професором медицини в Масачусетському університеті. І саме він в 1979 році створив програму MBSR «Зменшення стресу на основі усвідомленості». Саме ця програма заклала фундамент для того, що пізніше стала називатися третя хвиля КПТ. Завдяки йому уважність перестала сприйматися як щось виключно духовне або релігійне і стала науково обґрунтованим методом для зниження стресу, тривоги, хронічного болю. У чому його унікальність? Він зумів перекласти складні буддійські практики мовою науки та медицини. Хоча він не позиціонував себе як психотерапевт, але вплинув на терапевтичні школи сильніше, ніж багато класичних психологів. Сьогодні mindfulness – це невід'ємна частина багатьох сучасних протоколів КПТ. Усвідомленість – це мистецтво бути присутнім, жити тут і тепер. Mindfulness не змінює події, але змінює спосіб, у який ми їх проживаємо. Коли ми дихаємо свідомо, ми повертаємо собі життя в цей момент. Усвідомленість – це простір між стимулом і реакцією, де ми обираємо свободу.
При роботі над цим курсом я доволі часто користувалася книгою Роберта Ліхі «Техніки когнітивної терапії». Вона видана українською мовою, дуже рекомендую для самостійного, більш глибокого вивчення матеріалу. Роберт Ліхі, 46-го року народження, доктор психології, професор клінічної психології, декан факультету психіатрії, президент Академії когнітивної терапії, автор 28 книг. Він писав: згідно з когнітивною моделлю, депресія, тривога, гнів та інші проблеми підтримуються, активізуються та посилюються через розумове спотворення. В їх основі лежать схеми, стійкі паттерни організації інформації навколо існуючої раніше ідеї. Схеми виробляються не тільки в ранньому дитинстві. Дослідження показують, що схеми можуть формуватися в будь-які періоди життя і не усвідомлюватися людиною. Такі схеми діють автоматично, але когнітивна модель передбачає можливість свідомого отримання доступу до них за допомогою технік. Отже, мета КПТ полягає в тому, щоб таємне зробити явним. Основні напрями. Терапія прийняття та відповідальності навчає нас приймати те, що неможливо змінити, і зосереджуватися на тому, що ми можемо зробити. Вона допомагає робити кроки до своїх цілей, керуючись власними цінностями. Ефективна при депресії, соматичних розладах та розладах харчової поведінки. Діалектична поведінкова терапія допомагає людям, яким важко контролювати емоції, навчитися краще розуміти і керувати своїми почуттями та діями. Вона поєднує підхід КПТ і філософію рівноваги, вчить приймати себе та поступово змінювати поведінку, яка шкодить. Ефективна при лікуванні межового розладу особистості та інших розладів, пов'язаних з порушенням регуляції емоцій. Когнітивна терапія на основі майндфулнесу поєднує підхід КПТ із практиками усвідомленості. Вона навчає помічати свої думки і почуття, не піддаючись їм автоматично. Це допомагає краще керувати емоціями, особливо при тривозі, депресії чи інших труднощах. Терапія сфокусована на співчутті. Допомагає людям, які страждають від самокритики та сорому, навчитися ставитися до себе з добротою. Вона вчить розпізнавати складні емоції, приймати їх, розвивати співчуття до себе та інших.
Травмофокусована когнітивно-поведінкова терапія спрямована на зменшення симптомів, пов'язаних з травмою. ТФКПТ також допомагає покращити соціальні навички та довіру. Схемотерапія зосереджується на виявленні та зміні глибоких негативних схем, які формуються через важкі життєві досвіди. Вона допомагає усвідомити, як ці схеми впливають на сприйняття себе, інших і світу, та поступово їх змінювати. Інтерперсональна терапія зосереджується на стосунках між людьми, допомагає розуміти, як взаємини впливають на емоційний стан, покращувати спілкування та вирішувати труднощі, пов'язані з близькими контактами. Основні принципи. Принципи тут і тепер, зосереджені на поточних проблемах та труднощах пацієнта клієнта. Орієнтованість на конкретні проблеми, з якими стикається пацієнт. Цілі терапії конкретні, досяжні, вимірювані. Емпіричність. КПТ базується на емпіричних дослідженнях та оцінці ефективності методів лікування. Співпраця та активна участь. Когнітивно-поведінкова терапія – це спільний процес між психологом і пацієнтом, де пацієнт активно бере участь у терапевтичному процесі. Принцип континууму. <clears throat> Психічні розлади розглядаються як крайній ступінь прояву нормальних емоційних та поведінкових реакцій. Немає чіткої межі, де закінчується норма і починається розлад. Психічний стан людини може змінюватися поступово, і те, що колись було просто особливістю, може з часом перерости в проблему. Інтерактивна система – це концепція, яка стверджує, що емоції, думки, поведінка та фізіологічні реакції людини тісно взаємопов'язані та впливають одна на одну, а також на навколишнє середовище. Це означає, що зміни в одному аспекті можуть спричинити зміни в інших. Основні цілі терапії: розпізнавання, розуміння та регуляція емоцій, зміни негативних емоційних реакцій на більш позитивні та адаптивні, виявлення автоматичних думок, критична оцінка думок, заміна негативних думок на більш адаптивні, розвиток психологічних гнучкостей, зменшення негативних емоцій та поведінки, формування навичок самодопомоги.
Основні техніки умовно розділені для навчальних цілей. У реальній роботі вони взаємопов'язані. Техніки роботи з почуттями, емоційний щоденник, техніки стабілізації, робота зі зниженням емоційної чутливості та сенсибілізація. Техніки роботи з думками, виявлення та перевірка автоматичних думок, робота з когнітивними викривленнями, пошук альтернативних пояснень, сократівський діалог, поведінкові техніки, поступова експозиція поєднує когнітивну та поведінкову роботу, соціальні та поведінкові експерименти, рольові ігри, формування нових навичок. Основні етапи стандартного протоколу КПТ: діагностика, збір інформації, психоедукація протягом всієї терапії, формулювання проблеми називається когнітивна концептуалізація, постановка цілей SMART, виявлення та робота з емоціями, автоматичними думками, глибинними переконаннями, когнітивними викривленнями, зміна когніції, когнітивна реструктуризація, поведінкові експерименти, навчання навичкам вирішення проблем та навичкам подолання, попередження рецидивів. Отже, коротко підсумуємо. КПТ – це активний процес співпраці між психологом та клієнтом, який бере активну участь у виявленні та зміні своїх думок і поведінки, отримує необхідні знання та навички, щоб успішно справлятися із життєвими труднощами та краще справлятися з проблемами в майбутньому. Наступні три частини курсу ми розглянемо техніки та методи роботи з почуттями, думками та поведінкою. Дякую за увагу!